Завчасно було повідомлено, що такого-то дня, в стільки годин виїде сюди пересувна аптека і, будь ласка, приходьте.
шістдесятивосьмирічна пані Катерина розповідає, має гіпертонічну хворобу. Щоб придбати необхідні ліки, каже, треба їхати майже за двадцять кілометрів до районного центру, бо у місцевій аптеці вони дорогі.
Мені син купляє промног. Як оце як не син, я не знаю, як мені жити. Пенсії чотири і на ліки чотири.
Ольга Манфет вісім років хворіє на цукровий діабет. Жінка говорить, щоб дешевше скупитися, приїхала до Андріяшівки з сусіднього села.
Я ж у Мельниках живу, там ще друге село є.
Далеко у вас знаходиться аптечний е, пункт?
Та де ось ми у больниці ж.
Е, Тобто у вас є своя аптека, да?
Да, ну тут же при
А чому ж звертаєтесь тільки сюди?
Та ну при, приїхала сюди, казали, що безплатне.
А що ви хочете купити?
От сахару думала полоски.
Більше ж надіємось лікарств, ніж у нас у аптеці. Кажи, що дешевше, та й все. Ну, та і більше ж.
Та не знаю, чи дешевше, чи ні. Сказали, це заагітували, прийшов.
Проєкт мобільних аптечних пунктів «Аптеки дев'ять один один» стартував у січні дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. З початку лютого спеціалізована автівка курсуватиме у п'ятнадцяти населених пунктах Роменської громади, де наразі відсутні стаціонарні аптеки. Щоденно планують навідуватися до трьох сіл, говорить представниця аптеки Вікторія Донець.
Необхідні препарати є в наявності. Ми маємо майже все, що в звичайній аптеці, але на колесах. У нас доступні ціни, у нас працюють всі державні програми. Ми стартуємо сьогодні перший день. Наша місія проста – бути поряд і забезпечувати людей необхідними ліками.
За годину роботи до мобільної аптеки звернулось понад п'ятдесят людей, розповідає пані Вікторія.
Перш за все, це доступні ліки, це рецепти, це ті препарати державні, державні програми.
Мешканці можуть отримати необхідні медикаменти, зокрема і за державною програмою «Доступні ліки».
Ми просто чуть-чуть не, не так сформували питання. Доступні ліки, так, це часткова компенсація вартості ліків. Є й ліки, які відпо-, ну, які відшкодовується вартість повністю, а є частково. І взагалі ті є препарати, які безплатно отримують. Перш за все, це доступні ліки, це рецепти, це ті препарати, державні програми, які працюють і повинні працювати. Ми працюємо на при, прифронтових територіях.
За словами голови Андріяшівської громади Інни Дибчинської, у громаді нині мешкає понад вісім тисяч жителів.
Таких аптечних пунктів у нас немає, аптек нема на території. Люди отримують рецепт у лікаря, і потім їм треба їхати в Ромни, наприклад, щоб придбати за ці доступні ліки. А тут ось прямо тут зразу приїхали, і люди від лікаря виписали рецепти, і вже тут, і вже їх отримують.
Від початку роботи послугами трьох мобільних пунктів на Харківщині та Херсонщині, додає Вікторія Донець, скористалась близько двадцять однієї тисячі пацієнтів. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.